Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про нагальну тему. З цією проблемою та помилкою зустрічаються, на жаль, багато людей. Це батьки, це родичі, це педагоги. І так, розбираємо наступний пункт меморандуму. Дітей своїм батькам зачитую і зараз дізнаєтесь, про що я. Не виправляй мене перед людьми. Я охоче послухаю, якщо поговориш зі мною тихо, без свідків. Як неприємно, якщо вийшла якась ситуація, дитина, можливо, ненавмисно щось зробила не так, як це прийнято, не так, як вам сподобалось, і ви починаєте вичитувати її при усіх, роблячи з неї винного, російською мовою привселюдну казнь устраивая. Це дуже некрасиво, це дуже негарно. Ставтеся до дитини так, як ви б хотіли, щоб ставилися до вас. Ви б хотіли, щоб вас чехвостили перед усіма? Чи ви б хотіли, щоб деяку вашу недосконалість та помилку, яких припускаються всі, розкривали перед всіма і відкривали ваші якісь таємниці або особисті речі перед усіма і робили її, їх привселюдним достоянням? Це дуже некоректно, це дуже некрасиво. Такої помилки припускаються батьки, такої помилки припускаються дідусі та бабусі. Вони вважають, що так вони виховують людину, вони виховують і соціум, бачать, які вони гарні. Такої помилки припускаються вчителі на уроці. Мільйон разів чула таке до інших діток, і коли я вже стала мамою, наприклад, в музичній школі, я сижу, чекаю свою дитину, якась вчителька вилітає в коридор, там сидять багато батьків, багато діток, виходить та замучена бідна дитина після уроку, і вчителька перед всіма вичитує, який він вас, або яка вона в вас. Мало того, що і так було чутно за двер'ю, що навіщо твоя мама платить за це гроші, ти така безталанна або неталановитий, з тебе нічого не буде. Гримить на ту дитину цілу годину. Дитина виходить потухшими очима, зневірена в себе, майже не плаче, і її ще наостанок вишенька на торті вичитують перед усіма, хто зараз знаходиться в приміщенні цієї музичної школи. Це просто ганьба такої поведінки. Я максимально не приємлю і ну, я захищала свою дитину від такого. Якщо ви це одобрюєте, ви одобрюєте таку поведінку далі і з вашими дітьми будуть вести себе також. Якщо ви будете як батьки якось коректно впливати на це, то, можливо, цей феномен буде поступово згасати. Я надіюся і сподіваюся, що так буде. В наших школах, в наших садочках це робиться на регулярній основі, на жаль. Треба кращого навчатися і відказуватися від поганого. Я вам бажаю успіху у навчанні. Якщо мене чують вчителі, будьте найкращими в пам'яті своїх учнів. Бувайте, побачимось на каналі.